Приготування мінтаю. Ми сьогодні будемо смажити минтай. Для цього я взяла дві рибини, розморозила її, обчистила, обібрала там з неї всі луску, оці внутрішності, я це все убрала, обрізала плавники, почистила. Вона зазвичай чищена, але там може трошки залишатись луски, треба перевірити. У мене вся ця риба почищена з обрізаними плавниками і посолена, і трошки вона хвилин 20 постояла зі спеціями. Зараз я буду готувати з двох яєць кляр. Оскільки в мене дві рибини, то два яйця. Якщо в тебе одна рибина, то я думаю, тобі однієї хватить, то ти береш одне яйце, просто збиваєш, можна трошки туди додати води, щоб була ця рідина не така тянуча і густа, щоб краще було з нею працювати. Перебиваєш її виделкою і ставиш на огонь сковорідку. Ну, я завжди казала, що там трошки олії, трошки олії. Це не зрозуміло, і тому зараз я тобі покажу. Це 5 ложок столових я виливаю у цю сковорідку. І ну, в тебе, мабуть, буде 4 столових ложки, тому що в тебе сковорідка трохи менша. Ну, цього достатньо буде. Береш, така, бачиш, такий товстенький шар олії на дні сковорідки. Так, тепер ми будемо брати ці шматочки риби. Ну, в мене трошки пришвидшене відео, і тому зараз класти ці всі шматочки риби ми будемо вже на розігріту сковорідку. Тому ми зараз це все купаємо у збитих яйцях, потім додаємо його в кукурузне борошно, обмокуємо в кукурузне борошно, обвалюємо його, а потім знову додаємо його в суміш збиті яйця і кладемо на сковорідку в олію, щоб воно почало смажитись і шипіти. Тому що огонь у нас там на шестірку поставлений, щоб воно схопилося відразу, і за рахунок цього у нас риба буде всередині сочна, не суха. І отак ми знову. Так цю всю рибу ми перекладаємо туди, на сковорідку. За цей час вона там схоплюється і починає підсмажуватись. Можна трошки порушити порядок. Ну, зараз я роблю яйце, борошно, яйце. Але можна Оскільки риба мокра, то її можна в борошно відразу, потім в яйце, потім знову борошно, потім в яйце. Ну, це вже як уже в тебе буде виходити. Як тобі буде зручно, так і роби. Якщо ти будеш робити одну рибину з одним яйцем, то там немає значення. У мене просто дві рибини і дуже, ну, місця не дуже багато на сковорідці. Одну рибину було б тут зручніше робити. Ну, проте, для пришвидшення досипаємо кукурудзяне борошно і продовжуємо цей весь процес. І це все ми складаємо на сковорідку. Риба морська, вона за рахунок чого дуже смачна вона. Треба її тільки от очистити, щоб вона була чистенька, щоб не було в неї нутрощів, щоб в неї були обрізані плавнички, не було луски на ній. А так у неї із кісток тільки хребет. А так вона корисна, смачна. Чому б і не це? Ну, це хек, минтай, є нототенія риба. Це треба дивитися. Не бери тільки оселедець і не бери скумбрію, бо вона має специфічний запах, вона дуже жирна, і її неприємно смажити. Ну, завоняє вся кухня. Так, ми зараз це все допрацьовуємо, це все кладемо на сковорідочку. У нас вже майже виробилися всі збиті яйця. Нічого не повинно залишитись. Тут потрібно мінімум продуктів, сама риба, яйця, борошно. В принципі, рибу можна без яєць посмажити, навіть просто в борошні. Ти посолив рибу, розморозив рибу, посолив і просто її в борошні обкачав і на сковорідку. І вона буде прекрасно смажитись, ну трошки сухіша буде, в яйці вона, звісно, смачніша. Так, ну на цьому все. Наше підготування. Далі тільки сковорідка. Прибираємо всі непотрібні тарілки вже. Не забуваємо зразу витирати за собою стіл.
І продовжуємо слідкувати за процесом приготування. Зараз я тобі покажу ближче. Бачиш, воно смажиться, олії там достатньо, дно сковорідки не сухе, там є рідина на дні. Це олія плюс сік, який трошки риба випустила. І ми так дивимося, якщо там прихопилося вже знизу, то знизу воно як яєчня. Не можна дуже пересмажити, ти ж розумієш, що пересмажена яєчня, вона нікуди не годиться, вона не дуже добра. Так чуть прихопилося вона, як яєчня, внизу цей кляр. Якщо теж треба дивитися, камфорка може з одної сторони краще підсмажувати, тому сковорідку можна крутити туди-сюди, повернути. Щоб не було так, з одного краю воно дуже підсмажилося, з іншого не підсмажилося. У мене, в принципі, воно однаково, але я все одно кручу. Ну, по часу. Тут я відео майже не вирізала, не пришвидшувала. Ну, воно десь отак от з моменту укладки на сковорідку цього всього, цих шматків риби, десь пройшло хвилин 5, я не знаю, ну, але дивитися треба. Чекаємо, поки воно прихопиться трошки, і потім починаємо дивитися. Ось так, бачиш, ось чуть перевертаєш, бачиш, воно прихопилося вже. Його краще перевернути. Просто перевертаєш це все. По одному, по дві шматки, вони там склеюються, бо це воно ж як на основі яєчні. Перевертаєш і знову чекаєш ще хвилин 5, поки воно присмажиться з іншої сторони. Воно ще не готове, щоб його їли. Воно ще тверде, його доведеться потім. Воно зараз на великому вогні трошки прихватиться. Ми ще чекаємо хвилин 5, але вже, бачиш, ми перевернули, і там, де яйце зазвичай готується, там уходить олія, вона вбирається в продукт, і тому краще трошки долити там десь, ну, в районі однієї столової ложки. Отак от долить, щоб воно не горіло. Бо тоді воно, якщо горить, якщо не додати олійки.
Так, ну тут у нас вирізка. Я його через 5 хвилин накрила кришкою і залишила, зменшила огонь, залишила десь на трійку чи на четвірку поставила. Ну, на четвірку воно у мене стоїть і під кришкою. І воно 10 хвилин у мене тут стояло під кришкою. Я його знову відкрила, передивилася, щось перевернула і знову залишила через 5 хвилин. Ну, в общем, тут воно під кришкою воно у мене 10 хвилин стояло. Якщо воно постоїть 15 хвилин, нічого страшного, ще краще приготується. Тут уже великого огня немає, тому воно згоріти навряд чи може, тому, але дивитися одно треба. Таким чином, ось дивися, як перевіряти готовність. Ну, просто треба взяти. Ось, ну, я просто вирішила трошки поперевертати, щоб воно більш проготувалося з усіх сторін. І як перевірити готовність, просто береш один шматочок і дивишся, чи відпадає там воно, ця риба від кісток хребта. Як відпадає це від кісток, протикається все лопаточкою чи виделкою, ну, значить, можна вже їсти. Ну, ось так у нас приготувались минтай. Смачного!